Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Починаю пекти пасочки. Пасочки виходять за цим рецептом, який я вам зразу покажу, смачні, вдалі. І цей рецепт бере свій початок іще, іще в сімдесяті роки минулого століття. Мама моя пропекла за цим рецептом пасочки все своє життя, і я за ним печу. З рецептами не експериментую на Великдень. Що ж мені необхідно? Спарила я вчора молоко, один літр ось налила для пасочки. В холодильник вчора поставила, сьогодні мені тільки залишається його підігріти. Один літр, одну літрову баночку, вірніше, цукру насипала. За оригінальним рецептом іде півлітрова банка цукру, але пасочки тоді будуть не солодкі. Я оце додаю один літр цукру, а ви якщо спечете, скуштуєте, а надалі будете визначатися з цукром самі. Одна столова ложка солі, пів склянки, у мене склянка на двісті мілілітрів, пів склянки олії без запаху, сто грам дріжджів, півлітрова баночка сметани. Сметана в мене магазинна в цьому році, я брала двадцять відсотків жирності сметани, сімнадцять яєць, двісті грам вершкового масла. Масло я взяла жирністю вісімдесят два відсотки, сто грам маргарину, маргарин брала я вершковий. Родзинки, які я промию, просушу, і ванільний, два пакуночку ванільного цукру. Беріть або ванілін, або цукор ванільний. Моя мама іще додавала в пасочки есенцію дюшес. Можна також додати в тісто натерти цедру лимона ж або ж апельсина. Ну і, звичайно, просіяне борошно. Зазвичай я його не важу, не міряю, але на своєму, на моєму каналі вже є е, два відео про ці пасочки, і там люди запитують, скільки ж потрібно борошна на заміш. Я його зважила, як замішаю, то вам скажу. Зразу я дріжджі розчиню, додам же ж, розкришу дріжджі, додам цукру і трохи тепленької водички. А тоді вже будемо з вами замішувати пасочки. В каструльці підігріваю молочко, щоб воно було тепленьке, а на водяній бані розтоплюю маргарин і вершкове масло. Родзинки промила, просушую, вбила в миску сімнадцять яєць. Додаю до яєць одну літрову банку цукру, розколочую це все, ну і зіб'ю. Взбиватиму я вручну. Взбиватиму доти, доки мені не набридне. Яйця розколотила із цукром, аби так гарно їх перетерти. Не взбиваю довго, бо болить рука. Буду замішувати тісто я ось такій двохвідерній каструлі. Дівчатка, ставлю її на табуретці і в неї буду все вкидати і всипати.
Починаю з молока. Так, подивлюся, зразу бачитимете ви ту каструлю. І що я туди всипаю, вливаю. Один літр тепленького пареного молочка. Спареного, дівчатка, молочка. Один літр. Я рецепт напишу під відео, а також, мабуть, писатиму я, скільки додаю чого на екрані, бо не всі глядачі і підписники можуть подивитися рецепт під відео. сто грам розчинитих дріжджів. Відключилась, дівчатка, бо дістала ложку. Це не я її надгризла. Роки вичовгали ложку. Додаю в каструлю цукор з яйцями. Так. Олію. Маргарин, вершкове масло. Сметану. Ну, цією ложкою не залізу, треба поменшу іти. Сметану. Прийняла посуду, щоб мені не мішала. Буду помаленьку тепер додавати борошно в каструльку свою невеличку. Ось так. Всипаю. Тепер сіль вкидаю, столову ложку солі, родзинки. Родзинки додаємо на свій смак. Хто скільки схоче, стільки і додає. Я оту пачку купила, то її всі, всю і вкинула. Отак родзинки я в борошно обкачую. О. А тоді продовжую додавати борошно. Спочатку ложкою невеличкою замішую, а тоді вже почну замішувати руками. А чого ж ви оце, дівчатка, дивитесь та не кажете мені, що Лариса ванілін лежить, і ти його на стіл поклала, а в тісто не вкидала. Ванілін, дівчатка. І все інше, те, що ви схочете додати до тіста.
Звісно, що треба трохи потрудитися. І біля тіста ж можна трохи заморитися. Але як напечем пасочок, то будемо тоді ними смакувати. Ось так тепер я на дошці тістечко буду замішувати далі. Тісто я вже вимісила. чотири кілограма чотириста двадцять п'ять грам пішло борошна в мене на заміс. Повертаю тісто я в каструлю. Каструлю накриваю кришкою і вкутую каструлю ковдрою. Включила газ. І поставлю каструлю я, щоб тісто підходило під тепленьку батарею. Тим часом я підготую форми для пасочок. Випікатиму я пасочки в старих алюмінієвих каструльках, каструльках наших мам. Тільки виріжу пергамент і всередині пергаментом я вистелю. Майже три години тісто підходить в каструлі. Ось дивіться, бачите, як воно гарно підійшло. Буду я зразу готувати формочки та викачувати пасочки. Готую формочки. Ось в таких каструльках алюмінієвих я буду випікати. Можливо, хтось скаже, зразу продаються там паперові формочки. Купувала я, дівчатка, не один рік. А саме ось оці алюмінієві старі каструльки, в яких пекла моя мама пасочки, мені саме найбільше подобаються. Вирізаю я ось круг, поставила ж каструльку, зміряла, вирізаю круг, це буде на дно каструлі. А тоді виріжу ось так я шматочок паперу і поставлю його всередину каструлі. Викочую я вже пасочки. Мене просили показати, як я це роблю. Та, звичайно, так, як і ви, дівчатка. Беру з каструлі тіста, скільки мені потрібно. І починаю пасочки викочувати. Отак. Беру з краю тісто і до середини його качаю. Отак. Ось так. Бачите? Тісто ж беру стільки, щоб заповнити форму на одну третю. Тобто. Отак. О. Якщо ось так залишити покласти, то ось тут е, знизу пасочки може бути е, дірочка, як спечеться. То я отак іще беру до кубки, стягую тісто. Ось, бачите, так, іначе як торбочка, мішечок ось так стягла, отак крутнула. О, і все. Тоді тут у тієї дірочки всередину, як спечеться, не буде. Все.
Папір я нічим не змощувала. Пишу, пишуть, що він силіконізований. Ну, ось, наче іще б трохи більше тіста. Витягаю назад. Беру іще трохи тіста, дівчатка. О, сюди його. О, і знову качаю. Відділили шматочок з каструлі. Подивилися, скільки його. Якщо менше, тіста додали, якщо більше, то відняли. <laughs> Зрозуміли. Ви так. О, все. Робимо таку торбочку, наче я роблю. Можливо, у вас інша техніка формування пасочок. От. І сюди кидаю. Все. Бачите? Ось в цій каструльці вже я пасочку викачала. І знову починаю пасочку формувати. Так, перші свої три пасочки я викачала і залишаю їх підходити. Хвилин через п'ятнадцять-двадцять буду я викачувати другу партію пасочок. Доки ці спечуться і ще підійдуть і спечуться, то друга партія пасочок підійде. І так почну випікати, бо буду випікати я разів три, а то й чотири. Бо, як я вже сказала, пасочок із цієї кількості тіста виходить чимало. Випікатиму я пасочки при ста вісімдесяти градусах до готовності. Зазвичай ось в такій, в такій каструльці пасочка в моїй духовці печеться тридцять п'ять хвилин. Ну, а менші ж пасочки менше часу печуться. Перші пасочки, які я з вами викочувала, в мене майже підійшли. Взяла ось одну, щоб показати вам, на тепленькому котлі стоять. Другу партію пасочок я викачала, порозкладала по формочках. І на третю партію я вже ось формочки готую. А я тим часом буду робити глазурь. На один білок беру три столові ложки цукру. Я взяла три білки і дев'ять столових ложок цукру. Буду взбивати вручну, я буду взбивати, доки глазурь буде густа і не відчуватиметься на зубах цукор. Глазурь я вже збила, духовку розігріла. Пасочки у формочках підійшли, буду ставити їх випікатися.
Щойно витягла пасочки з духовки, поставила випікатися другу партію. Пасочки постоять хвилин п'ять-десять, і я їх буду витягати з форм і змащувати глазур'ю. Ось, погляньте, дівчатка, яка вийшла у мене пасочка. От, легесенька, пухка. І повірте, дівчатка, що смачно. Дивіться, з усіх боків пасочка гарненька. От. Щойно витягла другу партію пасочок з духовки. Вони у мене трохи менші, ніж перші. Зразу їх змащу глазур'ю, а в духовці у мене ж іще пасочки допікаються. Одинадцять пасочок у мене вийшло різного калібру. Чотири, ось, дивіться, чотири такі ж більші. Тоді ось три меншенькі і ще менші. І одна маленька, мабуть, зразу, мабуть, зразу ми з вами її і розріжемо. На оці пасочки, на порцію, у мене глазурі пішло три білки і дев'ять столових ложок цукру. Зразу я їх трошки отак порозпихаю, пасочки, і вам розріжу ось цю малесеньку пасочку. Дивимося, дівчатка. Обквецяюся в глазурь. Ось погляньте, яка пасочка виходить.
Бачите, гарна, я так вважаю, і смачна. Напекла я вам з вами сьогодні собі пасочок. Добре, у мене є і інші справи на сьогодні. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!